О, о, он! Смотри, он Полетів, дивись, дивись, він, ні. Диви, ну, ні, не, де я з <су> такого ракурсу я сам сушку від міга не дуже відлічу, якщо чесно говоря. Там треба як, там треба додатися, коли пролетить і дивитися на хвіст. А, ні, не він. Ось два хвоста, отак. А нам треба, щоб один. От якщо один хвіст, все, точно він. Коротше, дивимося далі, де то ж вони повинні бути. Первая партия истребителей F-16 прибыла в Украину. Более чем через год после того, как США согласились на передачу в Украине истребителей F-16, первые самолеты прибыли на ее территорию. Крайним сроком доставки был конец июля, и он выдержан, рассказали Блумберг люди, знакомые с ситуацией. Через год, даже больше, чем через год. И вот когда историки будущего будут питать у меня, какой ляда мы тягли эту историю больше года, Я, якщо чесно, як -то не знайду всім, що її відповідати. Мене самого ця історія постійно будоражить. Ну ладно, от пройшов, пройшло і ще там скільки треба, і, і скільки не треба. Полетіли? Ні, ну не то, щоб полетіли, так знаєте, тихенько покатились, практично поползли. По их словам, количество самолетов невелико. При этом они не знают, смогут ли подготовленные западными странами пилоты сразу приступить к боевому дежурству или на это уйдет еще время. А куда нам спешить? Можем еще год-другие спокойно вот это все потянуть. Там что, горить или что? А найти еще какую-то причину, что вот это все можно спокойно еще... Отложить или подавать, как вот сейчас принято по этой традиции, порционно. Сегодня один самолет, но пока без крыльев. У районі Нового Года, ну, може, навіть ближе к весні, літу, осені, ще один, а там тести, екзамени, комісія, бумаги, хтось ще має найти, то підписати, а він час не може. Говорить, у мене обід, що ви до мене хочете, зайдіть завтра. Поставка самих самолетов – лишь часть процесса усиления украинских ВВС. Он также включает обучение пилотов и технического персонала, подготовку взлетно-посадочных полос и баз для ремонта и обслуживания. Процесс обучения пилотов F-16 на Западе занимает около четырех лет. После этого американские летчики обычно проводят не менее года в своем подразделении перед направлением на место службы, а эти парни отправятся сразу в бой, сказал The Wall Street Journal, американский чиновник об украинских пилотах. По информации The New York Times, пока участвовать в боевых вылетах сможет лишь около десятка є 16, яким будуть прикріплені порядка 20 прошедших навчання пілотів. Як, в принципі, хорошо, що в цьому світі є Bloomberg, Wall Street Journal, New York Times. Ми з них, ну, хоч якіто новини про себе можемо знати. Алі вони от це все усе з нашого телемарафону ворують. Час, Колян, включи телевізор. Ну хочу знати, що там за самольоти, сколько їх. Бо ну ці що й слушать, вони все перебрешують, як завжди. Подаляк об F-16 в Украине. Не будем комментировать, туман войны очень уместен. Украинская сторона официально не подтверждает и не опровергает информацию о якобы прибытии в страну первой партии западных истребителей F-16, о чем ранее писало издание Bloomberg. Все, понял, понял, понял. Больше никаких вопросов не задаем. Туман войны, который распространяется исключительно на граждан Украины, которые уже привыкли черпать информацию, откуда попало. А, а ми потім бігаємо по тому туману і удивляємося, откуда вони взагалі таку чуш беруть. Їм хтось інше щось пропонує? і взагалі кому це допомагає. Русский теж черпають інформацію не з офіційних прес-релізів. Вони не сидять і не знать, коли ми офіційно щось признаємо або не признаємо. Коротко, діло є, що діло темне. Пішли знову в ту ж саму буржуазну пресу. Вооружение для F-16 предоставят США. Это будут ракеты класса воздух-земля, два вида бомб и два вида ракет воздух-воздух. Его будет достаточно, чтобы удовлетворить насущные потребности Украины, рассказал Wall Street Journal американский чиновник. А высокопоставленный представитель западной разведки рассказал газете, что на интеграцию F-16 в украинские ВВС потребуется некоторое время и могут пройти месяцы, прежде чем они окажут заметное влияние на ход военных действий. Первое, о чем я бы беспокоился на месте русских, это боевые вертолеты и тому подобные вещи, сказал он. Ніхто особо не тішить себе ілюзіями, що це отак прям різко, та ще й при нинішній ситуації, та ще й при такому кількості поміняє ситуацію на полі бою. Але все, що може полегшити нашим хлопцям роботу на фронті, це все треба ще на вчора. А якщо воно ще й тили яким-то образом поможе защитити, то на позавчора. А і в 16-й навіть поштучно може. Він багато що може. По мнению американских военных, наиболее эффективное использование F-16 в Украине обеспечение поддержки с воздуха и устранение наземных угроз войскам на передовой. Европейские же военные считают, что F-16 можно использовать для противовоздушной обороны и для того, чтобы отодвинуть российские самолеты подальше от линии фронта с целью снизить их возможности по обстрелу украинских позиций планирующими бомбами, которые запускаются с расстояния в 60-70 километров от цели. Прибытие F-16 не решит всех проблем, говорит генерал-майор Роль Фоланд, командующий королевских ВВС Норвегии. Но, имея F-16 с оружием большой дальности, можно оттеснить подальше российские ВВС, а это самое главное. Ну, так что мы тянем? Это вот прям настолько важна проблема с точки зрения наших партнеров. Не, ну окей. Что мы молчим? А, я, я понял, я, сейчас подробно спрошу. what's the reason for the delay? Do you understand me? Летчики мене поймут. ВСУ не получали истребители F-16 из-за незнания пилотами английского языка. Задержки в поставках истребителей F-16 Украине были связаны с языковым барьером между обучающимися украинскими пилотами и их зарубежными инструкторами. Об этом сообщает агентство Bloomberg. А это мне интересно, поставкам джавелинов языковый барьер как-то ну, так не особо мешал. Поставкам артиллерии, поставкам хаймерсов, поставкам патриотов, поставкам атакамсов. Ну, там теж все, не слава Богу. Но тут язиковий бар'єр оказався ну, прям критичним, определяючим. Ілі у нас в сухопутних військах, які сплощадні поліглоти служать в відлічі від от авіації, які той інгліш вже учили, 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 учили. І так, судя по руської пресі, так і не вивчили. Украинцев не будет, кто сядет за руль F-16. Алексей Подберёскин, директор Центра военно-политических исследований ГИМО, считает, что управление F-16 на Украине, скорее всего, будет осуществляться иностранными пилотами, а не украинскими. Да мы и не против, хер бы маю, чому тогда полтора года хороводы водили. Чи це тому, що ці іноземці ще хуже нашого English understand, да? Чи це русскій сейчас вирішив себе таким образом ще додатково напугати? Не, ну якщо так, то ми не против, нехай буде. Психологічний фактор, от самого факта появи Ф 16 ну він теж на війні важливий. Ну бойтесь, як так хочете. Бойтесь. Сейчас проти вас там такі аси вилетять. Подлость разрабатывают а военный эксперт о а переданных Киеву F-16. Военный эксперт Коновалов. Киев сам не знает, как будет применять 6 F-16. ВСУ получили 6 истребителей F-16 от Нидерландов, сообщают СМИ. В эфире радиостанции «Спутник» ситуацию прокомментировал военный эксперт Игорь Коновалов. Подоляк отличается очень большой говорливостью по любому поводу. А в этот раз решил промолчать. Значит, указание сверху. Я имею в виду вашингтонских брюссельских кураторов. Молчите. Конечно, они их применят. Это надо понимать и быть к этому готовыми. Но как применять? Какую подлость они разрабатывают? Вот это вопрос. Но мы все знаем прекрасно, что никаких других методов, кроме подлых и террористических, украинская сторона и их кураторы из Великобритании и Соединенных Штатов не придумывают, заключил Коновалов. Да, мы такие. Мы сейчас столько подлостей всяких на цих F-16 можем совершать. А... Кстати, а какую такую подлость можно придумать на F-16? Ну вот яку! конец я уже что-то подожди. Неужели ми, ми з них по вам стріляти будемо? Бойовими патронами, то ні, ну це як то подло буде, даже, ну, -то некрасиво, не демократично. А вдруге так стріляємо, чи як дрона, вашого ракету, чи, чи там як-то літаючого драндулета, вашого саб'єм. Ви ж на нас, на за таке в суд подасте. Да. Ой, нам буде так неудобно. Потому... Колян, Да, не, не, все-таки якусь таку красиву подлость придумаем і випросимо у Вашингтона право її реалізувати. Вот ну, не, не, ну, лет так через 2, 3, 5, 10, ми ж в принципі не спішимо. А пока сідай колянучи, чим perfect continuous відрізняється від от Дан Кишон. F-16 могут использовать для атак на Крым и Севастополь. Военный эксперт Живов. Украина будет использовать F-16 для двух типов задач. Как по команде включились украинские и западные пропагандисты, которые на перебой начали уверять, что таким небольшим количеством самолетов русских не напугать и ситуацию на фронте не переломить. Все эти сообщения и ПСО, информационно-психологическая специальная операция, нацелены они только на отвлечение внимания военно-политического руководства. Реального количества F-16 на службе ВСУ никто не знает. Однако небо под их использование расчищали весь последний год, Алексей Живов. Скорее всего, F-16 будут использовать для двух типов задач. Охоты за российскими бомбовозами и бомбардировки линии фронта западными высокоточными планирующими бомбами. Существует вероятность, что F-16 могут использовать для атак на Крым и Севастополь, полагает Алексей Живов. Так а мы вас, кстати говоря, и не успокаивали. Мы наоборот призываем вас сраться. Какое-то хорошее применение F-16... Мы, поверьте, найдем. И это точно не ограничится Крымом и Севастополем. У яких і без F16 сейчас життя, ну прям скажем так, не сахар. Ця ночь це хорошо показала, так, от, як там в Тості говориться: Желаємо, щоб все могут добить ракетами до Сочи или Москвы, полковник запаса розкрыв схему бойового применения F16. А че хороша мысль, спасибо за идею. Треба буде доб'ємо. Головне, що у нас зараз з'являється така можливість. І длина наших рук, які ми, ми вас можемо доставати, вона потихеньку росте. Погано, що так потихеньку, але добре, що росте. Understand? В будь-якому випадку війна для нас зараз піде трошки повеселіше. А для вас так намного шумней і опасней. Так що бойтесь, бойтесь, тут це ви правильно вирішили, тут не ошибитесь. Це буде єдиним правильним рішенням за всю вашу нікчому життя і тепер про саме головне. Самоліти ж самолітами, ну не треба ніколи забувати, хто тягне на собі основний тягар війни. Це наші сухопутні війська невід'ємною складовою яких є наш з вами 120-й окремий розвідувальний полк, якому ми з вами активно допомагаємо, і який я вже про це розповідав, перетворюється з батальйона в полк і, відповідно, потребує більше і більше нашої з вами уваги. Ну, в будь-якому випадку, не менше. І от у нас починається новий місяць, починаються нові клопоти, нові витрати. Я дуже дякую тим, хто без всяких нагадувань вже почав донатити. На наш полк, донати вже активно приходять, але ну поки що це, звичайно, крапля в морі. Треба більше, треба активніше. І давайте допомагати Збройним силам України, давайте більш активно допомагати нашому 120-му окремому розвідувальному полку, який теж на фронті творить хороші дива. Я там показував і ще найближчим часом покажу. І я давайте нагадаю, як це все краще зробити. От у вас зараз на екрані знаходяться два QR-коди. Ви просто наводите на них смартфон, клацаєте і переводите якийсь донат. Прямо безпосередньо на банку на Монобанкові, або е, на конверт на Приватбанкові. До речі, це можна робити не тільки з Монобанка чи Приватбанка, це з будь-якого банка світу. Е, це всі, ну, всі багато хто це перевірив, знає. При цьому нічого зазначати, дописувати не треба, це все йде напряму туди. Раптом вам цей варіант не підходить, не подобається, чи ви звикли інакше, значить, опускаємось. Вниз під це відео там біля кнопки підписатись. До речі, подивіться, чи ви підписані, бо багато у кого злітає. Підписуєтесь. Значить, і там же знаходите або в першому прикріпленому коментарі, або в описі до цього відео багато різних інших варіантів. Там і картки, і одного банка, і другого з короткими посиланнями, і багато всяких інших варіантів. Там є PayPal, там є Skrill, там є наш навіть біткоін-гаманець, там купа інших варіантів. Шукайте, дивіться, обов'язково для себе якісь знайдете. І головне, щоб. Головне, щоб ми з вами не припиняли цю допомогу Збройним силам України. Ви знаєте, зараз ситуація на фронті особливо важка і тяжка. І, значить, ми з вами теж повинні активніше брати в усьому цьому участь. Як правильно хтось сказав нещодавно, я просто автора не запам'ятав, ми то все одно переможемо, але питання ціни. Так от ми своїми цими донатами можемо зробити ціну цієї перемоги. Трішки для нас з вами усіх меншою. Так що давайте активно допомагаємо Збройним силам України. Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна.